Всім доброго дня! Це, як завжди, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Сьогодні мені запропонували ось такий автомобіль. Є тільки на даний момент тільки фотографії. Це є Renault Grand Scenic 2013 року. Вже в рестайлінговій, в новій морді з великим значком. В комплектації Bose, 163 тисячі пробігу. По розмові з голландцем запевняє, що автомобіль в ідеальному стані, без жодного підкрасу, без проблем по мотору, по ходовій, по коробці. Вартість даного автомобіля становитиме десь приблизно 10 200, 10 300 доларів. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. В суботу будемо виїжджати в Нідерланди на пошук автомобілів для наших замовників. Кого що цікавить, телефонуйте 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підбір будь-якого автомобіля ну, в межах вашого бюджету. Всім гарного вечора. До побачення.